Всім доброго здоров'я! Сьогодні 13 жовтня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Виконуємо графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку енергоблоків. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне моніторингове представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. На поточному тижні, 11 жовтня, були проведені планові загальностанційні протиаварійні тренування. За сценарієм, відповідно, аварійна ситуація розвивалась як результат атаки, ракетної атаки, можливої ракетної атаки на Хмельницьку АЕС. Відповідно, були проведені відпрацювання керівного складу, складів групи бригад аварійних, також інших підрозділів щодо евакуації, дезактивації, а також взаємодія з іншими органами влади. Відповідно, за результатами будуть проведені коригування наших дій. В цілому тренування пройшли на хорошому рівні. Всі результати є задовільними. Колектив станції продовжує допомагати Збройним силам України, тому дякую всім за те, що вносите внесок. Відповідно, ми допомагаємо нашим захисникам. Працюємо на перемогу. Слава Україні!